Іванович, ну ти встаєш чи ні?
Ні. Тако. Коронний надо.
Добрий ранок всім. У нас на годиннику шість тридцять. Поставив кип'ятити воду. Зараз буде кава. От собі засипав три в одному. А той рибак ще спить. Ух ти. А хай ще півгодини спить. Іванович, ну ти встаєш чи ні?
Ні.
Так уже половина сьомої.
Добре.
Сусіди проснулися, навіть ці пацани на катері. А ти ще хропеш. Добрий ранок, молодіж. Ми знову на Дністрі. Ви вже побачили, сьогодні ми з Артуром. Накінець-то прийшов той день. Ми з Артуром на Дністрі. Приїхали ми ще вчора ввечері. Артур чуть-чуть прикормочку зробив, одразу попався підлящик. Я тобі казав, що сьогодні буде, а ти мені не вірив.
Почином.
З почином, Артур Іванович, з почином.
Бутер.
А вночі ми піймали чотири сома. <laughs> Сом?
Ну?
Я думаю, що ви вже також це побачили. Ну що, починається нова історія. Погнали! Що там, Артур Іванович? Є покльовочка?
Я саменький. Це я лише проснувся. За цілу ніч мав би бути сомчик. Або бичок. Ні, сомчик.
Та ну!
Маленький.
Слухай, малий, але вже сом, ні?
Але я вже сомик. Ми такого випустимо. Потім їмо його величенько.
Ну давай. Акуратно, щоб губа би ми його не...
Не пошкодити його. Кушки нижні.
О, в мене дзвони вже.
Красавчик, ще йому лишили парік.
<laughs> Давай. І кажи, би великі приходили. Де тато з мамою? Де тато з мамою, братан? О, чук і у стихію. Заховався у цьому. <laughs> Заховався у водоростях.
Е, якось малька ще хлопне по дорозі.
<laughs> Їх тут багато тепер. Одну витягнув, друга дергається. Тянем ще одну.
Дві зараз видів.
<laughs> Да, і в тебе, і в мене. Оп. Гоп. А хвилин п'ятнадцять не клювало взагалі.
Це щось мале. Плотва. Це щось незвичне. Не було у нас ще плотви.
Так сом, плотва, зараз ще й дойдемо до ляща, чуєш? О, о. Маленький, так? Так. Короп! Це короп! А це маленький короп. Красунчик, іди, ми тебе відпустимо, щоб ти довго не мучився. Тихенько, малий, тихенько. Давай, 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 газуй. О, молодець. Хлопці, реально не було коли знімати, бо навіть підсаком скористувалися.
Є такий.
Ми зважимо, ну, приблизно півтори, півтора кілограма приблизно. Артур, ти довольний?
А що це?
Ти ще дихаєш?
Більше нічим буде.
Ну так зважимо, будемо знати точно.
Бо Ромка натяни було. Сидів, сидів, мусив. Бутерброд. Це да.
А ну?
Це екземпляр уже солідний. Я чув, як волочив вже.
Не попав.
Буває таке.
Є. Є, є, є. Невелика, але є. Невеликий і не маленький. Каже Артур спортивний. <laughs> До пива на таранку.
Ні, то не треба. Фікс. Ну, непоганий, але ліпше може. Може його ліпше таки отако взяти.
І це, і дві вудочки працюють, бачиш? А дистанція одна, да?
Да-да-да. сорок. сорок чотири метри.
сорок чотири метри.
Да. На кілках відбив.
А покажи пацанам, що ти крутишся.
Спі, спішу рибачити.
А, поняв, ти відриваєшся за чотири роки, да? <laughs>
Да. тринадцять.
Тобто я в той раз правильно відбив. Я казав, що тридцять метрів, значить я правильно відбив.
тринадцять, чотирнадцять і два метра. На два метри у мене стоїть така бусинка, бігунок. Вот. До цієї бусинки. Вот. О.
І тепер треба поставити цей, да?
Да, фішинг.
І тепер кліпсуємо.
Я тобі таку кліпсу дам. Все, це ти маєш ловити на цій дистанції.
Того воно перше дві сіпнуло зараз.
Да. Клювала то одна,
Як?
а імив на дві. Один гачок, але дуплет.
<laughs>
Що значить відкліпсовано хорошо.
Артур!
Короп.
Артур, це кіно, ну скажи, ну як?
Хорошо відкліпсувало.
Ну, от, от що значить блогер і рибак. Скажи мені, як таке може бути?
Що значить? <laughs> Що значить? Як це розплутати?
Як таке може бути?
Сучі блін.
Та це би розказав, то не би повірили би. Коротше, він витягнув дві вудки зараз. <laughs> Клювали дві і витягнув дві. Це прикол. Ну, ну, і Артур, я їду додому.
Кидаю вудки, серце співає.
Тарань.
Тут кожен момент мене надихає. Я чую твій подих, я знаю твій зов. Рибальське серце знайшло тут любов. Берег тримає, та серце летить.
Ти що хрестиш його?
Хвилі шепочуть, що світ ще не спить. Тут наша правда, тут наша сила. Ріка ця душу мою підкорила. Дністер, твої хвилі мене кличуть знов. Дністер, моє життя, ти перша любов.
До пива.
Дністер, мій драй, моя свобода, манить сюди неймовірна природа.
Ні, футбольний варіант.
<laughs> Прикинь, скільки пива будемо пити?
Одна тут, щоб ви розуміли, а одна от тут запуталася в цьому. В водорослях.
То теж моє.
Треба Артурові, <laughs> треба Артурові розуться, щоб туди зайти забрати.
То теж моє.
О, попустилося. Диви, він сам відчепився.
Зараз цього я сюди, ага. І руку мию, а то.
Диви, не треба роззуватися, давай.
Іду, що йду.
Акуратно, от, він сам розчепився.
Я не такий бистрий. Да.
О!
О, і.
На життя чи ні?
Ні, це коронний номер має бути. Тако. Коронний номер. Коронний номер.
І що?
Коронний номер.
І є!
Коронний. А де?
О, там їх аж двоє.
Поки ловив, ще один зловився. Що це, ми рибак чи що це? Якийсь рибак.
Артур, тут знаєш що? Я так розумію, що ще не вистачає, щоб дві, дві зараз витягнув на один гачок.
Ще цього туди, і зараз судака ще відти витягне. Ще й бичка їмив по дорозі, поки цього ловив.
Такий чисто пацанячий сніданок. О, Артур Іванович вже собі зробив бутербродик. Помідорки, огірочки, яєчки, ковбасичка, правда, з індички. Мені свинину не можна, а Артур мене підтримує морально. <laughs> Сьогодні їмо з індички. Артур Іванович, смачного.
Дякую.
І йдемо далі. Повіяв легонький вітерець, почалася хвилька. А Артур любить якраз таку погоду. О, каже мені, слухай, зніми ті дзвіночки і не позорся. Рибаки не ловлять з дзвіночками. Так от. А то, що я бігаю постійно знімати, як він ловить рибу, мені треба чути, чи в мене клює, чи не клює. Правильно? Того я їх і поставив.
Поки Рома знімав відосики, переглядав свої фото, а я такого витягнув хлопчика. Хорош. Симпатичний.
Це трофей. Це гарний трофей.
Це вже вітер подіяв.
Того ти й любиш цей вітерець, да?
Да.
А не скажеш, а чого в мене не клює, а?
Та не дзвіночки.
Бо я відео дивлюся, да? <laughs> Зніми дзвіночки, каже. Достав він мене.
А добре автомат.
В томаті? Будемо зиму їсти.
О, який так.
Що, треба цей?
Дзвіночок.
Підсак?
Ні. А ну я. О, О, це мені подобається. З червоними очима. Мені не подобається, хлопці. Ну, хлопці нам дуже до вподоби.
Я думаю, що всім таки до вподоби.
Попозуй, малиш. Такий, трошки більше спортивний. Ну, ну, файний.
Ну, покажи, покажи.
Трошки більше спортивний. Вечірній кльовчик пішов.
Гарно. А у нас чисто така пацаняча вечеря. Уха, помідори, огірочки, цибулька, це приправа до чіпсів і до хрустиків, до пива. І тут доварюються сосиски і яєчки. Хоп. Дністер у нас тут, риба у Дністрі, а ми йдемо вечеряти.
Дністер тече, його не спинити, між берегів, як дорога життя, він чує про мрії і побажання, про таємниці і каяття. Дністер тече, його зупинити не може час, бо це дорога життя, що кличе удаль у безмежні простори, закохує в себе гарячі серця.
Ну що, молодіж, от таким був наш день на Дністрі. Я думаю, що вам сподобалось. Якщо сподобалось, будь ласка, ми хочемо подякувати усім хлопцям, які зараз у Зе Се У були, є і будуть, за такий відпочинок, який вони нам надають. Хлопці, вам ангела-охоронця. І до зустрічі на Дністрі.